На сьогоднішньому уроці ми розглянемо поняття одновимірних масивів. Масив – це структура даних, що являє собою однорідну фіксовану сукупність елементів, упорядкованих за номерами. Бувають такі види масивів: одновимірні або лінійні, двовимірні або прямокутні. Прикладами масивів є список учнів в класі, квартири в будинку, школи в місті та інше. Розглянемо масив А, який складається з п'яти елементів. Номер елемента в масиві – індекс. Для звернення до елементу масиву вказується ім'я масиву та в квадратних дужках індекс елемента. Для оголошення масивів використовують службове слово array. Спочатку вказується ім'я масиву, а потім початковий та кінцевий індекс та їх тип. Порядок роботи з масивом. Оголосити масив в програмі, заповнити масив даними, вивести готовий масив на екран, обробити дані масиву, розв'язати поставлену задачу, вивести результат роботи на екран. Існують такі способи введення масиву: введення даних масиву з клавіатури, введення даних масиву за формулою, заповнення масиву випадковими числами. Розглянемо код введення даних масиву з клавіатури. Розглянемо код введення даних масиву за формулою і плюс два. Заповнено масив випадковими числами з діапазону від А до Б за допомогою генератора випадкових чисел. Дякую за увагу!